Автомобілі, які направляються для медичної служби в зону АТО, виглядають як новенькі. Це так звана таблетка УАЗік та переобладнаний японський транспортер.
Четверте, починаючи з жовтня місяця, презентація громадської ініціативи на підтримку медичної служби дев'яносто п'ятої бригади. Особливість полягає в тому, що сьогодні не одна, а дві автівки. Одна – це штатна, яка перебувала на балансі дев'яносто п'ятої бригади, так звана таблетка, УАЗ досить старенький, але сьогодні він своїм ходом приїхав і він виглядає як новий. Це кожен може переконатися в цьому. Другий автомобіль, що за мною, це автомобіль Мазда, от, який повністю придбаний і відремонтований, відновлений на кошти волонтерів.
Представники станції технічного обслуговування автомобілів доклали максимум зусиль, щоб ці автівки мали такий вигляд.
Ми ж спілкуємося безпосередньо з військовими, тому ми чуємо те, що потрібно, і по мірі своїх сил ми допомагаємо. Коли звертаєшся просто про, до підприємців, про допомогу, про залучення, кожен щось робить. Кожен щось робить до війська. Той повіз ліс, той зробив буржуйки, той повіз продукти.
У нас на передовой постоянно активные действия, вот, постоянно ломаются машины, постоянно есть в этом необходимость. И большое, конечно, спасибо тем людям, которые нас поддерживают, и это знают, понимают. Таким образом, у нас обеспечены буквально, грубо говоря, две цепочки эвакуации. Одна, которая работает на поле машины, вторая, которая больше приспособлена к работе на дорогах.
Зібрані кошти, речі першої необхідності стали справжнім пасхальним подарунком українським військовим.